За одних і тих самих умов міститься одна й та сама кількість молекул – 6,2 помножить на 10 у 23 степені, а один моль речовини займає об'єм 22,4 літри. Часто буває важливо знати, легший чи нормальних умов становить 1,43 помножить на 10 в мінус третій степені грам, а маса такого самого об'єму водню становить 8,93 помножить на 10 в мінус п'ятій степені грам. Отже, кисень важчий за водень. У скільки разів? Поділимо масу кисню, поділимо на масу водню, отримуємо 16. Число 16 називають відносною густиною кисню за воднем. Цю фізичну величину позначають літерою D і записують так: D кисню за воднем. Причому кисень пишемо в дужках, а за воднем пишемо як індекс біля позначки D, і це дорівнює 16. Відносна густина газу – величина, що показує, у скільки разів маса певного об'єму газу більша або менша від маси такого самого об'єму іншого газу. Оскільки в однакових об'ємах газів міститься однакова кількість молекул, то відносна густина газу показує, у скільки разів молекула одного газу важча або легша від молекули іншого газу. Записуємо D дорівнює відносна молекулярна маса одного газу прирівнюється до молекулярної маси іншого, або молярна маса одного газу прирівнюється до молярної маси іншого газу. Газів визначають саме відносно водню. Тому формула має такий вигляд: D дорівнює молярна маса одного газу поділити на молярну масу водню. Підставивши замість молярної маси водню його масу 2, ми отримуємо дещо видозмінену формулу. D дорівнює М1 поділити на 2. Іноді відносну густину газів визначають відносно повітря. Повітря має обчислену масу, бо це суміш, і вона дорівнює 29. Вставивши у формулу D дорівнює молярна маса одного газу поділити на молярну масу повітря, молярну масу повітря, отримуємо формулу D дорівнює молярна маса 1 поділити на 29.
Відносну густину газу можна визначати як за відношенням маси певного газу до маси такого самого об'єму іншого газу, де дорівнює маса 1 поділити на масу 2. Відносна густина, як і відносна атомна або молекулярна маса, не мають розмірності. Важчий газ пишемо у чисельнику і позначаємо цифрою 1. Легший – цифрою 2 і в знаменнику записуємо. А відносну густину першого газу за другим записуємо D2, а в дужках 1. Відносна густина одного газу за другим визначається за формулами: маса одного газу поділить на масу другого газу, або густина одного газу поділить на густину іншого газу, або молярна маса одного газу поділить на молярну масу іншого газу. Відносну густину вуглекислого газу за воднем. Записуємо дано. У нас є вуглекислий газ СО2 та водень. А знайти Д вуглекислого газу за воднем. Записуємо формулу. Д дорівнює молярна маса вуглекислого газу прирівнюємо до молярної маси водню. У чисельнику пишемо речовину, яку порівнюють, це вуглекислий газ, а у знаменнику пишемо речовину, до якої порівнюють, це водень. Знаходимо молярну масу вуглекислого газу. Вона дорівнює в нас 44. Молярна маса водню 2. Підставивши у формулу D, отримуємо 44 поділити на 2 дорівнює 22. Це говорить, що відносна густина вуглекислого газу за воднем складає 22. Найчастіше густину різна 2. Розрахувати відносну густину вуглекислого газу за повітрям. Записуємо дано вуглекислий газ, а знайти відносну густину вуглекислого газу за повітрям. Записуємо формулу. Відносна густина вуглекислого газу за повітрям дорівнює молярна маса вуглекислого газу поділить на молярну масу повітря. Молярна маса повітря величина стала дорівнює 29, молярна маса вуглекислого газу 44. Прирівнявши ці дві величини 44 до 29, отримуємо 1,52. Приклад третій. Розрахуйте відносну густину деякого газу за гелієм, якщо густина пари цієї речовини за воднем дорівнює 4.
Записуємо дано. Відносна густина деякої речовини Х за воднем дорівнює 4, а нам треба знайти відносну густину цієї речовини Х за гелієм. Записуємо формулу. Відносна густина речовини Х за гелієм визначається співвідношенням молярної маси речовини Х на молярну масу речовини гелія. Молярна маса речовини гелію – це 4 грами на моль. Запишемо другу формулу. Відносна густина речовини Х за воднем дорівнює молярна маса речовини Х поділить на молярну масу водню. З цієї формули виведемо формулу молярна маса речовини Х. Нам необхідно буде відносну густину за воднем помножити на молярну масу водню. Знаходимо молярну масу речовини Х. Вона дорівнює 4 помножити на 2 – це 8. Підставивши дані у відносну густину речовини Х за гелієм, отримуємо 8, ділимо на 4 молярна маса гелію, дорівнює 2. Отже, відносна густина нашої речовини Х за гелієм дорівнює 2.